24 серпня Україна святкує День Незалежності. На центральній площі Сокаля зібралась громада, щоб разом з усією Україною відзначити 26-ту річницю. Як і годиться, святкове дійство розпочинається з гімну. Святі отці благословляють присутніх та нагадують, завдяки кому ми маємо змогу сьогодні святкувати. Наталія Шевчук згадує поіменно усіх героїв-земляків, що
Сивак Віктор Олександрович.
Прихід Валентин Миколайович.
поклали своє життя за незалежність України за час антитерористичної операції.
Білик Ігор Зиновійович.
Лагно Роман Іванович.
Костенецький Андрій Ігорович.
Мельник Сергій Богданович.
Галас Роман Євгенович.
Галатюк Олег Миколайович.
Білик Юрій Михайлович.
Громовий Денис Володимирович.
Атаманчук Андрій Вікторович.
Козачук Антон Анатолійович.
Соляк Василь Петрович.
Кошмал Сергій Станіславович.
Слободюк Ярослав Євгенович.
Шануємо пам'ять полеглих хвилиною мовчання.
Сокальчани вшановують пам'ять героїв хвилиною мовчання. А далі звучать вітання від наших посадовців, голови Сокальської райдержадміністрації Романа Токая.
Мирного неба, благополуччя вашим родинам і мудрості. Тільки в цих речах, я думаю, що ми втримаємо нашу незалежність і наша держава в подальшому буде розвиватися ще кращими темпами незалежної європейської держави.
Привітав сокальчан з Днем Незалежності і міський голова Сокаля Вадим Кондратюк.
Такою омріяної багатьма поколіннями українського народу.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб відсвяткувати 26-ту річницю нашої незалежності. Незалежності, такої омріяної багатьма поколіннями українського народу, і незалежності такої важкої ціною, якою вона далась нашому народу і скільки поколінь відстоювало її. І зараз, в 21 столітті, наші воїни на Сході відстоюють її незалежність і територіальну цілісність України. Хочу побажати нашій державі та усім нам, в першу чергу, Божої ласки та благословення, мирного неба над головою і в найшвидшому часі перемоги.
Військовий комісар Сокальсько-Червоноградського військового комісаріату Микола Лисак вітає зі святом та вручає президентські нагороди військовим, що проливали свою кров у зоні АТО. До пам'ятників видатних борців за незалежність нашої держави сокальчани поклали квіти. Біля сцени стоїть інсталяція під назвою «Моя батьківщина Україна», де кожен бажаючий може лишити частинку свого бачення про батьківщину у вигляді напису чи картинки. А далі святковий концерт. Великі і маленькі перлинки сучасної української культури дарують свої неповторні виступи для жителів нашого прекрасного міста.
Луга. Розлеті
Милі те ліси поля.
земля, із Звеселяє пісня.
Отож, святкуємо разом з всією Україною. З Днем Незалежності вас, українці!